Дрова пиздить і додому. На зиму саме то. Насправді апарат дуже крутий, але пиздить дрова не треба. По закону ми, як громадяни України, можемо брати сухостой і те, що вже лежить, і за це немає ніякої відповідальності. Тож пиздить не треба. Якщо ви берете щось сухе або те, що лежить, знайте, що ви не пиздите. А кому більш цікаво, там на які статті можна силатись е- з приводу того, які дрова брати там чи ні, є така громадська організація Forest Control. Можете знайти їх, подивитись їхні відосики, вони там все детально поясняють, ну або загуглити в інтернеті достатньо інформації на цю тему. Так, ну окрім дров, цією апаратурою можна возити що завгодно. п'ятсот кілограм вона бере на кузов, плюс сто двадцять кілограм розрахункове навантаження пасажира. А ми експериментально грузили в кузов сімсот двадцять п'ять кілограм цементу, і воно везе його легенько, то возити можна що завгодно. Хоч дрова, хоч сіно, хоч сміття, гарбузи. Військові підвозять на них боєкомплект, роблять евакуацію поранених, комунальщики використовують їх там, щоб підвести інструменти, якісь мотокоси, лопати. Брали в мене їх пасічники, брали мисливці, ну уявіть собі, охотники на охоту поїхати, ну, у жодного іншого квадроцикла такого кузова нема. Ось у цього квадрика ціна чотири тисячі баксів. Клас, хоч кабана, хоч що угодно, косулю, лисицю накидали і вези. Отакий апарат уже, допустим. Ну, якщо гроші є, то, звісно, можна і таке брати. Значить, сімнадцять тисяч баксів коштує. Але четверочка, отаке для якогось мисливського хазяйства, для охотгосподарства, це просто прелість. На дачі люди купляють, їздять по гриби, на рибалку, якесь сміття вивезти, там для малих садівничих господарств, там де сади, чи городину різну вирощують, ягоди, там малину, лохину і так далі. Ну це просто прелість апаратура. три тисячі вісімсот. Це дорого чи що? Техніка насправді надійна, побудована на базі старих японців. Скільки ми їх передали за останні два роки у володіння, в експлуатацію ще жодних проблем не було. Тому підійде не тільки для того, щоб пиздить дрова. Просто покататись навіть можна, бо, незважаючи на те, що тут є кузов, це все одно квадроцикл. Це все одно квадроцикл. Да, вантажний, але він їде. Він їде. Механічна коробка передач, п'ять поніжених, п'ять повижених, кардан, задній міст, ресори, охолодження антифріз, шістдесят він біжить, що ще треба.